Знижки – це добре чи погано? Вітаю на каналі luxliss Professional. Тут ти знайдеш дуже багато корисної інформації для майстрів з відновлення волосся. Тому обов'язково підписуйся на канал і дивись це відео до кінця, буде цікаво. Знижки – це дуже делікатна тема, тому що їх можуть не любити як майстри, так і клієнти, можуть підозрювати щось недобре. Звичайно, коли майстер-початківець, його ціни відрізняються від цін досвідчених фахівців, які давно працюють у цій сфері. Тобто він працює за низькою вартістю. Також бувають випадки, коли майстри роблять якісь тимчасові знижки, акції, тобто протягом деякого часу. Ціна менша, ніж зазвичай. Добре це чи погано, вирішує сам майстер, тому що він сам повинен розуміти, на яку аудиторію він працюватиме, наскільки платоспроможна ця аудиторія. Згодом, ясна річ, у майстра зростає рівень обслуговування, кількість клієнтів і хороших відгуків, і він виходить на більш платоспроможну аудиторію і підвищує свій прайс. За посиланням в описі ти знайдеш безкоштовний вебінар, який буде дуже корисним для будь-якого майстра з відновлення волосся. Обов'язково подивись його. А також запрошуємо тебе стати майстром нового покоління разом із Luxliss Professional. Уся інформація в описі під цим відео. Як дивляться на знижки клієнти? Люди всі різні, і дивляться вони на це теж по-різному. Є ті, які раді, тому що, наприклад, це не надто платоспроможна аудиторія, і вони завжди з радістю роблять процедури зі знижкою. А також є більш платоспроможна, але їх знижки також не лякають. Вони адекватно на це реагують, якщо бачать, що майстер дійсно професіонал і не просто так знизив ціну на свої послуги. Але є також такі клієнти, які вважають, що знижка пов'язана з тим, що майстер почав працювати на дешевшому продукті. У мене була подібна ситуація. Давайте розберемося, як майстер може знизити ціну на процедури. Це можна зробити тільки ґрунтуючись на правильному ціноутворенні. Про ціноутворення ми поговоримо в наступному відео. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити його. Так от, адекватні майстри, наприклад, під час важких часів в країні, входять в становище людей і роблять знижки на свої послуги. Це не означає, що вони стали використовувати склади дешевше. Знижка робиться від заробітку майстра. Тому адекватному майстру потрібно розуміти, що знижки це зовсім не означає, що можна використовувати дешевші матеріали, а клієнт повинен довіряти своєму майстру. Став лайк за корисну інформацію та працюй над довірою своїх клієнтів.